В Україні вже зібрано понад 4 мільйони тонн зернових. І цифра щодня зростає. На Буковині фермери кажуть, попри посушливу погоду, нестачу рук, врожай ранніх сільськогосподарських культур гарний. Скільки намолотили, розкаже Ольга Лучек.
Комбайни з самого рання снаряджаються у роботу. Один за одним шикуються у полі, жнива у розпалі. Іванові 64 роки, з них 22 працює комбайнером, каже, зараз найважче.
Роботи багато, ще й помічників нема з ким робити. Працюємо без помічників. Працював зі мною син, забрали, воює вже 2,5 роки.
Тож Іванові доводиться працювати за трьох.
Я і трактористом працюю, і зварщиком працюю, і комбайнером працюю.
А ось під'їжджає і напарник. Йому 67, Іван теж комбайнером працює зо два десятки. Каже, вже б відпочивав на пенсії, але хліб збирати нікому.
Мусимо, хліб треба вирощувати, треба збирати його, треба все це робити. А молодих немає, молоді всі на фронті зараз, на війні. А мусимо і ми, щоб ми вже віддихали, на пенсії сиділи, то, а так мусимо.
Комбайнери нині розпочали збір ріпаку. Тут ним засіяно 650 гектарів. На цих полях у селі Веренчанка його середня врожайність цьогоріч майже вдвічі більша, ніж на інших господарствах Буковини, а саме 45 центнерів з гектару.
Отакий ріпачок, бачите, от хороший, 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 дуже хороший. Бачите, навіть немає ніяких помарок, тобто він чистий, фунгіцидами вироблений, так що будемо мати хороший ріпак, якісний, хороший до продажу.
Зазвичай в кінці року, коли ціни вищі, цей ріпак піде на експорт, але й тут не без проблем. В господарстві через низьку ціну не продали ще врожай з 2022 року.
Проблеми з таким ріпаком, з збутом дуже проблематичні, тому що трейдери всім потрібні ріпак останній. Хоча тому ріпакові абсолютно він по якості нічим не гірший за нинішній, але тим не менше документи є документи, і тому така ситуація. Ціна, от якщо зараз ціна на ріпак досягає 20-21 тисячі гривень, то тоді ціна на ріпак складала, ми ледве просили, щоб нам продали, щоб ми продали по 14 тисяч гривень.
Аграрії області вже зібрали більше третини і мають досить непогані результати.
Середня урожайність зернових по області 57 центнерів з гектара. Урожайність озимої ячменю більше 60 центнерів з гектара, озимої пшениці в межах 55 центнерів з гектара. Урожайність озимого ріпаку становить 23 центнера з гектара. Це є середня урожайність, це також середній урожай, непоганий урожай за останні роки.
Кипить робота і на цих полях. Це село Ставчани. З досвід тут всі на ногах.
Господарство багатопрофільне, крім рослинництва, займаємося тваринництвом, рибництвом і все в комплексі.
Стараємося якось утримати, аби отримати нормальний результат.
Та проблеми в цьому господарстві схожі.
Не лише проблема з фінансової сторони, а і проблема з кадрами. Багато людей виїхало, є призвані на війну у нас і залишається, ну, в основному контингент пенсійного віку. Але якось стараємося залучати до різних робіт одних спеціалістів і других.
Тут на ранніх зернових посіяли понад 300 гектарів, щоправда, через нестачу дощів врожай слабенький.
Планували кращий результат, але за брак весняної вологи виходить поки що так. 60-64 центнери з гектара ми поки що збираємо озимої пшениці. Розраховували на... В тому році було 70, 78 навіть було.
Жнива в області тривають. За сприятливих погодних умов аграрії Буковини планують завершити збір озимих через 2 тижні. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.